Рома, от шкода мала, от просто йому це не треба потягнути, звалити і назад піти. <laughs> Вже бігаємо туди-сюди, да, Рома? Ром, давай. Ні, не гризти це. Чик, і назад пішов. Просто туди-сюди бігає вже. Вчора ж мокрий був. Шолом. Ти сам його зможеш діти? Я вже йому сьогодні шолом вдівав, бо стрьомно по хаті ходить. Ну, сам же вибігає, тому двері зачинив. Ага, дякую. Помічник. Рома, давай, іди. Ну, одразу розуміє, що треба валити. Чик. Так, опасний, куди ти там? Ти сьо? Твоє друге ім'я Небезпека чи що? Що таке? Чик. І все. Туди-сюди, туди-сюди. Тут якусь шкоду наробити. Потім назад до ліжка бабусиного. Перечекати і назад шкоду робити якусь. От. От ранок просто розписаний справ стільки даром. <laughs> А що ти подивився, посміхнувся, що там? Шкода мала. Опа. А, і ще я не встигаю цей ось записати, як він на картонах сидить. Не? Підходить до іграшок, сідає і не падає. А ще вчора ввечері багато чого розповідали, да? Ну ладно, катай трактор. Молодець, Ром.